Всі говорять про якісь такі ефемерні речі, хтось щось не дає, і всі бояться назвати тих, хто не дає. Да? То давайте я, як депутат обласної ради, як радник голови обласної ради, візьму на себе таку сміливість і відкрию, хто ж не дає і чому воно так зараз продовжується. Що дійсно чоловік, ідучи до свого города, під дулом автомата йде. Давайте згадаємо ті обіцянки, які давав наш президент, да? Який сьогодні є. Чи не наш? 2 тижні війна закінчиться. Це не війна, це АТО. Газу українського вистачає на всіх. Закон про бурштин зміниться Верховна Рада, ми приймемо. Де ці всі обіцянки? Чому цього не зроблено? Чому, коли про Волиньприродресурс виносилось рішення обласної ради, Гунчик Володимир Петрович виносив рішення про комунальне підприємство, зауважу, з однією функцією «Волиньбурштин»? Чому партія «Солідарність», яка сьогодні представлена в Верховній Раді, на базі якої сформований Кабмін, головою якої є президент, не зацікавлена в цих речах? Чому? Де ви як районна влада? Чому ті, хто сьогодні охороняє так звану Нацгвардія, да? Одним дає копати, іншим не дає за гроші? Хто ними керує? Майте сміливість сказати, а не маєте сміливість, то не виступайте. Це ясно? Друге. В нас всіх є діти, і в мене є. Я хочу, щоб я потім міг взяти дитину, завести в ліс, показати, де ростуть ягоди, де ростуть ялини, а не де місячний ландшафт, що все перекопали, викопали, і ми зробили пустелю. Арабські Емірати на нафті зробили що? Рай на землі, в них ростуть дерева, все підливається. А ми з раю робимо пустелю, тому що комусь вигідно, тому що комусь на Київ возять це все, а він далі переправляє. Треба речі називати своїми іменами. Хто сьогодні має коаліцію в Верховній Раді? Хто має більшість голосів? Чому не прийнятий закон? Не бійтесь говорити про це, якщо ви представляєте громаду району. Не бійтесь це говорити громаді. Бо інакше нам нема що з вами робити. Не на сесіях районних рад, не обласних. Нам нема що робити. Чому нема вашого депутата Верховної Ради рік? Чому? Пояснювати? Та тому, що ніхто не зацікавлений, щоб представляли ваші інтереси в Верховній Раді.
То, що вони зацікавлені, щоб тут крали, вирізали ліс, викопували бурштин, і щоб від цього ваша громада, сільська, районна, нічого не мала. Де школи, де садочки, де дороги? Нічого немає. Комунальне підприємство, яке створюється, повинно давати 25% в село, сільську раду, 25% в районну, 50% в обласну. І таким чином ми повинні піднімати ці райони. Чому 2 роки все копається? Що, дорогу зробили? Задаю питання до вас, як представника влади, і до вашого керівника обласної державної адміністрації. Фонд регіонального розвитку 106 мільйонів. Я вам скажу, який розподіл цього фонду був. Знаєте який? По 30 мільйонів на округи Гузя, Мартиняка, Івахіва. І знаєте, скільки на ваш округ? 10,5. Ні, але в Маневичі нічого. Ківерці і Любешів. Я все розумію. Чого за рахунок ваш мають робити ці перерозподіли? Зараз буде інший розподіл. Так звані депутатські фонди знову 20 мільйонів. Я хочу сказати, їх уже поділили без вас. А ви не приходите, ви цього не питаєте голови адміністрації. Він чого поїхав в Київ? Де якби не ми це питання підняли, ніхто б його в Києві не піднімав. Вони зашевелились, знаєте чому? Тому що зараз не знають, що робити. Чому проводять оці співбесіди, ви не перебивайте. Ви після мене скажете, майте сміливість слухати, якщо не маєте сміливості говорити. Ясно вам чи ні?
Пане В'ячеслав, давайте.